Можливо, тобі потрібно це почути сьогодні. Ніколи не припиняй бути доброю людиною через поганих людей. Просто нагадуй собі, сонце не перестає світити, навіть коли небо вкриває хмарами. Якщо хочеш, щоб у твоє життя прийшло щось нове та гарне, відпусти старе. Адже жодні двері не відчиняться тим, хто й досі гортає пожовклий записник старих образ. У мудреця запитали, якщо людина любить, вона повернеться? Мудрець відповів, якщо людина любить, вона не піде. Шлунок розумніший за мозок. Якщо в нього потрапляє отрута, його нудить, а мозок ковтає будь-яку мерзоту й навіть не морщиться. Вчинок, зроблений із любові, ніколи не просить нічого взамін. Егоїст стає самотнім не через людей, а через стіни, які сам зводить між собою і світом. Не робіть із дитини кумира. Коли вона виросте, то вимагатиме жертв. Іноді одна помилка не робить людину злою. Інколи це крик про допомогу, про біль, який ми просто не бачимо. Коли порядна людина здається підозрілою, проблема не в ній. Проблема в тому, що ми розучилися бачити добро. Коли в серці мир, навіть буря здається вітром. Не роби нічого на емоціях. Емоції підуть, а наслідки залишаться. Декілька теплих слів можуть допомогти людині більше, ніж ти думаєш.
Вірність – це та якість, яку втрачають люди, але зберігають собаки. Причина, через яку людям так важко бути щасливими, полягає в тому, що вони завжди бачать минуле кращим, ніж воно було, теперішнє гіршим, ніж воно є, а майбутнє менш визначеним, ніж воно буде. Нехай же вас зігрівають не лише чай чи кава, махровий плед чи вогонь у печі. Нехай поряд будуть ті, хто зігріває вас теплим поглядом, добрим словом та затишними обіймами. З вами був канал Палітра Життя.